Бізнесмени і дипломати з України та Євросоюзу зібралися в Мукачеві на бізнес-форумі. Впродовж 3 днів учасники вивчатимуть можливості інвестування в регіон та місто Мукачево зокрема. У програмі ділові екскурсії, презентації та неформальне спілкування. Як стартував захід, розповість Валерія Турок.
Стадіон «Арена Львів», реконструкція Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької, концепція зимової олімпіади 2022. Ці та низку інших масштабних проєктів розробили фахівці однієї компанії. На бізнес-форумі вони ж представили план розвитку та забудови території колишнього Мукачівського аеродрому. На площі в понад 200 гектарів пропонують звести торговельні центри, спортивно-тренувальні поля, розважальну зону та індустріальний парк.
Я вперше за свою практику стикнувся з такою територією, що вона є з точки зору інженерії настільки приваблива і настільки готова, що вона може складати дуже серйозну конкуренцію для багатьох територій в Україні, які сьогодні на ринку будуть змагатися за відкриття індустріальних парків. Ми повинні зрозуміти, що хто в Україні відкриє перші індустріальні парки, там і швидше будуть йти їх наповнення.
Аби реалізувати цей масштабний проект, необхідно близько 20 років та понад 50 мільйонів доларів. Проте в Мукачеві вже готові починати втілювати задумане і шукати для цього кошти.
Спортивну інфраструктуру можна почати частково робити за рахунок місцевого бюджету, для того, щоб ми показали, що ми рухаємо в цьому напрямку. Ми не плануємо показувати зелене поле з року в рік. Наступний рік вже хочемо показати, що ми почали робити. Як тільки ми починаємо робити, будемо подавати на всі відповідні грантові проекти, які є в Європейському Союзі, а також в світі. Тому що розвиток спорту завжди є прерогативним в усіх країнах. Є іноземні інвестори. На сьогоднішній день треба їм показати, що сюди можна, в Україну можна йти, в Україну можна інвестувати.
Бізнес Форум у Мукачеві відвідало кілька десятків потенційних інвесторів. Це представники України, Чехії, Угорщини, Австрії та Німеччини. Пан Давід працює в чеській компанії, яка надає комплекс логістичних послуг. Уже мають досвід роботи в Київській області та на сході України. Планують вийти і на закарпатський ринок.
Вот украинская фирма хочет закупить, например, в Испании какой-то товар, не умеет вот сделать это все логистическую схему. Мы для нее контактируем испанского производителя, обеспечиваем транспорт, затаможку, растаможку, банковские операции. В Закарпатской области пока еще вот эту схему не попробовали для местных компаний, так что мы надеемся, что вот этот бизнес-форум откроет нам дверь тоже в Закарпатье.
Організатори бізнес-форуму сподіваються, захід проводитимуть щороку і він стане перспективним майданчиком для масштабних інвестицій.